Українські захисники просуваються під Бахмутом. Бійці ЗСУ розповіли про роботу артилерії на Донеччині. Кажуть, випускають понад 40 снарядів за кілька годин і не дають окупантам розслаблятися. Більше про роботу наших оборонців дивіться далі.
Так, приготував? Буває, що 40 штук тільки зранку за пару часов випускаю. Буває по-різному. Буває, чергуємо, там, як в планові цілі, типу. От, буває, що інтенсивна робота, по-різному буває. Це залежить не від нас, це залежить від того, як там спереді хлопці там дискотеки устраюють, чи як сказати так.
До бою, до бою.
Вибачаюсь, у мене робота. До бою!
Артилерія, ну, вона ж ззаді стоїть. Якщо ми підходимо вже ближче, по-любому ми просуваємося. Це тут немає навіть питань в цьому. І тим паче вагнерівці, вони вже <laughs> відійшли, і зараз їхні ж війська, кого вони туди кидають? В основному такі ж самі мобілізовані, безопитні, ну, орки і сьорки. Вагнерівці відійшли, і там зараз, я думаю, ну, дай Бог, скоріше їх би там вже вигнать з нашої землі, звісно. Всі втомилися.
Намагався підірвати мости на Чонгарі, однак цього зробити не вдалося. Про це розповів старший сержант Іван Сестриватовський в інтерв'ю «Українській правді». Саме він у ніч на 24 лютого мав підірвати об'єкти. Чоловік пояснює, що могло бути дві причини, чому вибуху не сталося.
Приблизно до 4:30 почався мінометний обстріл.
Обстріл?
Так, ну, хвилин 10, може, пройшло, я зв'язатись ні з ким не зміг, тому вже приймав рішення сам.
Угу. І ви вирішили підривати?
Так, саме так. Ну, намагався там перепідключити, перепровірити дроти. Десь около 3 спроб. Вибуху не відбулося. Ну і все по наказу.
Угу.
Відхід на інші позиції. У мене дві відповіді на це. Або диверсійна група зайшла з тої сторони, або дроти підриву були пошкоджені мінометним обстрілом.
Воїн пояснює, що коли зупинився мінометний обстріл, росіяни відкрили вогонь із автоматичної зброї, а також із гранатомета. Це було до того, як зайшли колони, тому, ймовірно, це й була ворожа диверсійна група. Після відходу Іван Сестриватовський був поранений. Росіяни взяли його в полон. Воїна повернули додому 26 квітня. За словами Івана, Чонгар був замінований ще із 2014 року, і відтоді ніхто його не розміновував. За тиждень-два до повномасштабного вторгнення ці мінування перевіряли сапери. Вони йдуть на штурм, потом та кров'ю вибивають загарбників і прямують далі, у тил ворога. Так діють бійці 3-ї штурмової бригади Збройних сил України. Це підрозділ, який сформувався на базі тероборони «Азов». Воїни на початку російського вторгнення брали участь в обороні Києва та визволенні Київщини. Зараз на Бахмутському напрямку, де тривають тяжкі бої. Титанічними зусиллями вони здійснюють ефективні контрнаступальні дії, беруть московитів у полон і визволяють українську територію. Водночас, аби продовжувати це робити та мінімізувати власні втрати, необхідна безперервна допомога благодійників. Ним може стати кожен українець, долучившись до зборів, які організовують бійці. Докладніше в сюжеті Лідії Середюк.
Рухаємося, рухаємося. Увага, другий постріл!
Це одна зі щоденних військових операцій під Бахмутом бійців 3-ї штурмової бригади ЗСУ, які титанічними силами тримали там оборону, а нині відбивають позиції і штурмують ворожі.
Это, сука, наша посадка! Наша земля!
Воїни публікують численні відео, де впритул наближаються до ворога, знищують його і просуваються далі.
Мій другий штурмовий батальйон 3-ї окремої штурмової бригади, по суті, і почав той контрнаступ в Україні, який сьогодні відбувається. З чим заїхали сюди на Бахмутський напрямок на початку січня. З тим ми зараз і з чим були в обороні, з тим ми, власне, зараз і продовжуємо контрнаступальні дії. Тобто все, що у нас було по мінімуму, воно насправді і було по мінімуму. Да? З цим ми зараз і проводимо контрнаступальні дії. Проте, як я вже казав, ми все одно їх проводимо, проводимо їх успішно, проводимо їх вдало, нікуди не спішимо, потихеньку просуваємося, потихеньку знищуємо ворога, знищуємо як артилерію, так знищуємо і, власне, у стрілкових боях.
А результат – визволена територія, вкрита знищеними ворогами. Бійці розповідають, що нині вдається просуватися на південних околицях Бахмуту. Це один із найгарячіших напрямків, і саме там зосереджена велика частина азовців із 3-ї штурмової бригади. Тих, хто майже весь період повномасштабного вторгнення воює на найзапекліших ділянках фронту.
Ми стоїмо як Повинно стояти козацтво в самих гарячих точках.
І щоби вистояти та ще й насипати московитам, необхідно постійно поповнювати запаси озброєння і приладів, без яких ефективного знищення ворога не буде. Мова про дрони, що забезпечують розвідку і смертельні подарунки для росіян із неба.
І мавіки звичайні, і мавіки 3T, які працюють уночі, це наші нічні очі. Це те, що ми втрачаємо регулярно, втрачаємо постійно. За весь цей період часу ми втратили за півроку, да, мій батальйон тільки втратив більше 100.
Необхідні на фронті, але також часто знищуються у бойових умовах чи потребують ремонту автівки.
Так, вони безумовно потрібні, вони так само втрачаються, вони так само виходять з ладу, по ним так само прилітає.
Усі потреби намагаються закривати силами волонтерів. Для того, щоб максимально швидко збирати кошти та купувати найнеобхідніше, працює благодійний фонд «Саппорт Азов». Боєць Азову на позивний «Панк» відповідає за розвиток волонтерських центрів. Він воює з 2015-го. Відтоді пройшов чимало запеклих боїв, але торік наїхав на протитанкову міну і був поранений. Нині триває реабілітація. Водночас триває і робота, щоб, перебуваючи у тилу, допомагати хлопцям на передовій.
Задля того, щоб люди не гинули, ми намагаємося максимально закривати всі запити, котрі дає командування від 3-ї окремої штурмової бригади, адже забезпечення у нас невелике, ми тримаємося на меценатах, на людях небайдужих, на донатах, хто що передає, хто передає просто автівки, хто гроші, хто дрони.
У фонді «Саппорт Азов» працює й боєць на позивний «Бугор». На фронті він був бойовим медиком, а нині також допомагає організовувати великі збори.
Там мільйони гривень на це потрібні. І нема терміну такого, щоб його швидко закривали. Українці красавчики донатять, але ніколи нема якби <laughs> кінця цьому. Війна не закінчиться.
У розділі «Актуальні збори» на сайті «Саппорт Азов» свіжа інформація про те, що на тепер потрібно воїнам, які своєю кров'ю по клаптиках відвоюють нашу землю. Азовці закликають українців продовжувати невпинно донатити й очікують на ефективну командну роботу. Військові б'ють ворога, а тил допомагає військовим. Усі дії конвертуються в мертву русню. Лідія Сердюк, Микола Довгий, 5 канал.